Ну а ми далі рухаємося на фронт, на північ Донеччини, на Лиманський напрямок. І звідти з нами на прямий зв'язок виходить командир першої танкової роти шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго на псевдо Булат. Булат, я вітаю вас з Новим роком і слава Україні!
Вітаю навзаєм, героям слава.
Скажіть, будь ласка, на екрані у нас вже з'явився ку ар-код, номер карти. І давайте, напевно, з вами ми і розпочнемо з ваших потреб і розкажемо людям, на що вони зараз донатимуть.
Е, так, е, наш підрозділ е, е, має потребу в безпілотних літальних апаратах, а саме розвідувальних та важких бомберах. Ці безпілотні літальні апарати будуть допомагати нам проводити розвідку, е, також е, наносити ураження е, противника. Також цими дронами виконуються різні свого роду задачі, від ураження до доставки продовольствия, боєприпасів та коректування вогню.
Ну що ж, я тоді буду просити всіх наших глядачів долучитися до цього ранкового недільного збору. Нагадаю, ми збираємо на Б П Л А для, для танкової роти шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Хороброго. Розкажіть, будь ласка, яка загальна оперативна обстановка на вашому відтинку фронту?
Обстановка є важкою, але бійці знаходяться в бойовому настрої, ведуть спостереження, ведуть ураження противника. Противник кожен день намагається штурмувати, проникнути в нашу смугу відповідальності та пройти наші бойові порядки нашого батальйону.
Булате, я так розумію, погода дуже сильно змінилася в Україні, морози, снігопади, тумани на Донеччині, зокрема. Як зміна погодних умов вплинула на тактику ворога, чи застосовують вони більше важкої техніки? І які загалом сили і засоби ворог е, застосовує зараз саме у вашій смузі?
Так, зміна погодних умов дуже впливає. Противник під прикриттям туманів та снігопадів намагається штурмувати наші позиції важкою технікою, мототехнікою, автомобільною технікою. Були застосовані також у нас танки, бойові машини піхоти та бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два А. Ці всі атаки були відбиті, спроби нас вибити звідси не вдалися противника. Противник був знищений.
Булате, я так розумію, ви командир танкової роти. Розкажіть, як змінилася специфіка застосування танків переважно у дроновій війні, яка, яку ми зараз спостерігаємо?
Змінилось воно тим, що танки зараз використовуються набагато менше, як в двадцять другому році та в двадцять третьому. Танки нас, так скажімо, прикривають з дистанції, але в складні ситуації вони приїжджають та допомагають нам відбивати ворожі штурми механізовані. Танки дуже добре нам допомагають, як коли стріляють з закритих позицій. В основному вони працюють на відстані.
Розкажіть, будь ласка, а які саме безпілотники інтегровані от в роботу саме танкової роти?
Безпілотники – це розвідувальні бомбери. Ми один із танкових батальйонів Збройних сил України, певно, хто використовує так сильно безпілотники для ураження ворога. У нас є певна кількість екіпажів, і ми за допомогою безпілотників виконуємо своє бойове завдання в смузі бригади на ділянці фронту. Кожен день знищуємо противника від десяти осіб, можливо бути більше, а може бути менше. Зачасту наш батальйон працює безпілотниками.
Пане Булате, ми зібрали вже майже сорок п'ять тисяч гривень на П-, на Б П Л А для вашої танкової роти. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час підключитись до нашого ефіру, і дякую вам за службу і всю роботу, яку ви робите для захисту України. Нагадаю, з нами на зв'язку був командир першої танкової роти шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго на псевдо Булат.